Доброго дня, 16 листопада, 24 рік. І продовжуємо ми обробку сьогодні бордоською сумішу. Бачимо наші персики, яким вже по 5 років вон оброблені, трьохрічні теж оброблені, однорічні теж. І вилізли ми, це наш такий 15-річний персик, виліз я, бачите, на криші стоїть сарая. Дуже добре, що я їх посадив під кришу. Дуже добре, тому що волога стікає якраз під них. І все в них завжди майже добре, вони краще. От чому вони так і виросли. Але висотою вони, ну, мабуть, якщо від землі, то метрів 6 буде. Так, вони сформовані, вже ми їх переформовували, коли зрозуміли, як. Ну, дуже добре, що є криша і можна обірвати плоди із криші. Та гілка, що туди, там у нас арка, ми вилазимо по арці і так само обриваємо. Переводити її нижче, ну, я вже пробував чомусь, ну не чомусь, а тому що багаторічна деревина не пускає порослі, це вже перевірено. Ось може пустити ще чотирьохрічна деревина, може пустити поросль, як он пустила, і тепер можна цю гілку обрізати. Працюємо, працюємо. <laughs> Ось такий нюанс. Бачимо, погода сьогодні дозволяє, сонечко. А потрібно нам обробити персики. Потрібно обробити, бачимо, ось. Чим ми займаємося? Чим ми займаємося? Яблуня наша так само 15-річна, дуже гарна яблуня, дуже смачна, вона нас завжди виручає. Ми її будемо розмножувати, щоб зберегти, тому що вона дуже хворіє, але вона кожен рік нас виручає яблуками. Але листя ще бачимо, як стоїть. На персиках. На персиках потрібно обробити, чудова погода, сонечко, це таке рідко на півдні. Вітерець, бачимо, дме, бо мені там казали, що потрібно обробляти, коли вітру. У нас на півдні рідко таке буває, щоб вітру не було. Якщо у нас вітру немає, то у нас йде дощ. <laughs> У нас по-любому, блін, щось воно. Ось бачимо листя. Листя все ж таки є на персику. Що ми робимо? Вилізли ми на кришу і ось так струшуємо. Струшуємо листя, ось, обтрусили і все. І листя нема. І можна працювати. Ось такою ерундою ми зараз займаємося. Будемо зараз знову розводити нашу бордоську суміш, тому що персики, абрикоси – це такі дерева, що по-любому потрібно бордоську суміш. Я ще не готовий відходити від бордоської суміші. Обробляти її, ну, мабуть, я буду обробляти по-любому їх тільки з осені. Тому що чому? Чому? Ну, вже в це відео не буду показувати, як я роблю бордоську суміш, вже розповім. Чому? Бачимо, обробили наші персики всі, абрикоси обробляємо. Які вони гарні. Зараз зліземо, буде приємніше дивитися. Поки злазимо, покажу, ось бачимо, зберігається ще. Ми Весняна обробка бордоською. І ще хочу показати ось такі нюанси. Не знаю, буде видно, не буде видно. Ось бачимо хвороби, які потрібно брати щітку таку по залізу. І ось це все зачищувати, щоб наша бордоська суміш туди пройшла. Ось спустились ми в наш садок причудовий. Бачимо, які гарні дерева. До речі, це у нас Red Heaven. Це наші 1, 2. Це наші ті, що без назви, але дуже чудові персики. Це Сатурн. Кому потрібно, бачите, чому вони такі запущені? Зараз відразу будуть такі, що запущені, обрізки нема. Обрізаємо ми по-любому персик навесні і влітку. Зелене. Саме краще зелене обрізування, формування. Не давати пагонам. А якщо не встигли, то вже навесні. Коли вже навіть квіткову бруньку видно. Ось тоді я обрізаю. Все, цю тему закрили, щоб не було питань. Чому обробляємо зараз? А навесні, можливо, будемо косайдом, тому що у нас є вдосталь косайду. По-перше, ми придаємо ось такий колір стовбуру. Це дуже добре. Це не прогріває деревину, тому що у нас зими дуже великі перепади температур. І такі западлівські зими. І деревина не прогрівається, не нагрівається, не випаровується волога. Це дуже великий плюс у нас, як на півдні, і не скільки від хвороб, тому що дійсно від хвороб можна було б їх обробляти тільки навесні. Перед розпусканням бруньок взяти, обробити і буде все добре. Яка різниця, коли ті хвороби вбити? Ну, у нас такі землі, щоб ті хвороби все одно прогресували б і потрошки проникали і за зиму, але це не важливо. Ми в першу чергу робимо, щоб захистити від сонця. Це буде такий, як лайфхак сказати. Не скільки від хвороб, а від сонця. Бо тому що я ж кажу, від хвороб ми б захистили їх навесні. Обробляємо. Обробляємо всі дерева, повністю всі. В основному буду обробляти персики і абрикоси. Я ж кажу, це такі, що схильні до хвороб. Персики і абрикоси такі, що по-любому мідний купорос, їх потрібно з осені обробляти. Зерняткові, не знаю, можливо, буду вже аж навесні косайдом працювати. А можливо, нема там нічого такого страшного. Так що бачимо наші 15-річні дерева, вони нас радують врожаями і зростають, і все з ними добре.
І все буде добре в нас в Україні і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті все те, що він може найкраще робити. І тоді буде добре і нам, і всім. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре.